Вітаю, шановні автолюбителі! Сьогодні в нас на огляді високовольтні дроти, які призначені для автомобілів Geely L C, S K, M K та деяких моделей Lifan. Більш детальний перелік ви, як завжди, бачите в себе на екрані. Для безвідмовного запуску двигуна необхідно, щоб іскра потрапила з котушки до свічки запалювання. Ось саме для цього нам і потрібні високовольтні дроти. Вони рідко виходять з ладу за належної експлуатації, проте періодично їх необхідно змінювати з різних причин. Розглянемо ці причини та конструктивні особливості таких виробів. А на зв'язку Panda Auto, я Артем. Погнали розпаковувати! Отже, поставляється це все ось в такій коробці для забезпечення зручності транспортування і їх зберігання. Дроти в нас мають подвійну ізоляцію, що захищає жили від впливу навколишнього середовища та перешкоджає виникненню іскри у іншому місці. Самі жили в нас виготовлені з матеріалів, які мають низький опір. Також якісні наконечники, що мають надійне з'єднання із системою запалювання. І останнє, що хочу підкреслити, це ковпачки з двох сторін, що добре фіксують провід та захищають наконечники. Як правило, для кожного циліндра передбачений окремий провід, тому вихід з ладу навіть одного дроту відразу відчувається, тому що один циліндр перестає працювати, що негативно позначається на тягових властивостях та динамічності всього автомобіля загалом. До основних ознак несправності таких проводів відносять: автомобіль починає троїти, двигун працює з ривками, підвищується витрата палива, важкий запуск двигуна, особливо у мокру погоду. Достовірно визначити їх несправність можна, спостерігаючи за роботою двигуна на холостому ходу, а також за допомогою тестера. Якщо він показує обрив ланцюга, провід потрібно буде замінювати. А на цьому все. Даний комплект високовольтних дротів ви можете купити в нашому магазині Panda Auto. Звертаю вашу увагу, що на кожну деталь у нас є гарантія від виробника. Навіть на даний комплект ми надаємо цілих три місяці гарантії. При необхідності ж можете звернутися до наших менеджерів, які допоможуть вам в підборі правильних деталей до вашого авто. А з вами були Panda Auto, я Артем. До зустрічі у нових роликах!